На цій єдиній зеленій зоні одного з садочків на Сихові хотіли звести іще один корпус на сорок місць. Кошти давав спонсор, аби розмістити діток-переселенців. Чиновники запевняли, що ідея виправдана і технічно можлива. Усе б нічого, але у чи то модульній конструкції, чи то споруді з фундаментом не передбачили укриття. А в підвалі старого корпусу дітлахи й так тіснилися під час тривоги. Батьки писали запити, вивчали закони, шукали компромісу на зустрічах з посадовцями і депутатами і таки домоглися свого.
Воювали за, скажімо так, мінімальні умови для дітей, які передбачені законодавством України. Певна місткість укриття під кількість дітей, яка відвідує садочок. Мають бути певні умови прогулянок. По факту ми е, зберегли місце для прогулянок для діток. Моя дитина буде в комфорті, моя дитина не буде е, наражатися на небезпеки під час будівництва.
Тож урешті здоровий глузд переміг і замість будувати новий корпус управлінці вирішили облаштувати ще одне укриття в уже чинному садочку, аби ті дітки, які вже навчаються у Пізнайку, змогли безпечно та зручно перебувати під час тривоги. На це з міської скарбниці виділили приблизно півмільйона гривень. Замінили комунікації та поглибили приміщення, також облаштували санвузол.
Укриття в дуже гарному стані, воно біленьке, оснащене суперовою вентиляцією, яка дає і притік повітря, і дає тепло, і відтік повітря. Діти із задоволенням сюди спускаються. Власне, ми зробили такий невеличкий поділ. Сюди спускаються дітки самі менші. Це є дві групи раннього віку, дві групи молодшого віку і дві групи середнього віку.
Нове укриття має сімдесят квадратних метрів. Цього разом зі старим сховком вистачає, аби вмістити усіх вихованців, які відвідують садочок у середньому за добу. Вікторія Палайда, Юрій Маковецький. Програма «Очі».